Начальник Генерального штабу відвідав артилерійську базу озброєння у Сарнах. З початку АТО там налагодили процес ремонту артилерійських систем. Віктор Муженко зустрівся з підприємцями Сарненщини, нагородив їх відзнаками та подякував за допомогу українському війську.
Волонтерський рух – це взагалі був унікальний рух, який започаткувала тут Україна в новітній історії. От, він дуже потужний рух, він дуже допоміг українській армії стати на ноги. На сьогоднішній армії українська армія вже достатньо потужна для того, щоб стримувати агресора.
Очільник Генерального штабу оглянув потужності бази та подивився, як триває робота з відновлення ракетно-артилерійського озброєння. Наразі тут ремонтують великокаліберні гаубиці, міномети та гармати.
Від початку дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні близько чотирьохсот одиниць техніки ми вже випустили з нашого артилерійського цеху. Це от такі одиниці, як М Т дванадцять, гаубиці, Д тридцять, Д двадцять, два шістдесят п'ять, це М сто Б. От. Також ми проводили ремонт самохідної артилерії, випускали вісімнадцять одиниць два С один, зенітні установки З У двадцять три два, от, міномети відновлювали.
Після ремонту артилерійську техніку випробують гідропострілом.
Штатний заряд сто п'ятдесят два міліметрова гільза з повним зарядом, порохом. Забивається всередину ствола пиж для того, щоб вода не протекла зі зворотньої сторони ствола. І в, в, в еквівалент снаряду, який ми не, не пускаємо в ствол, заливається кількість води. От. І після цього по інерції ствол відкачується, перевіряється відкот ствола, от, і робота всіх вузлів та механізмів.
За словами Віктора Муженка, база виконуватиме ширше коло завдань, тож і роботи додасться.
База була зберігання артилерійського озброєння, зараз вона стала і базою і зберігання, і базою ремонту. З перспективою навіть стати потім арсеналом, потужним арсеналом, який дійсно буде допомагати, буде комплектувати українські підрозділи, українські частини потужними засобами вогневого ураження. Я веду мову про ракетно-артилерійське озброєння, про гармати, про комплекси керованих ракет, ну і інші засоби, в тому числі і стрілецьку зброю.
Щоб забезпечити армію озброєнням і технікою, зараз випробовується і закуповується чимало нових зразків. Не залишають Збройні сили без допомоги і закордонні партнери. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.